Ми купимо вино міцніше, тримаючись з останніх сил. Сьогодні все буде простіше, бо я вже не кохаю тебе, торкайся нервів напівголих, кружляй мене ти, давай, як наче ми незнайомі.
Всім привіт! Сьогодні у нас в гостях Ніна Шандер, українська артистка. Так, все правильно?
Так.
Привіт, Ніно.
Привіт. Привіт, друзі.
Чому артистка? Тому що ми не змогли обрати якийсь один шлях розвитку нашого інтерв'ю, тому ми поговоримо в цілому, хто є артист, що входить в це поняття, так?
Так.
І чому ти називаєшся саме так.
Мгм.
Давай почнемо. Розкажи, будь ласка, чим ти займаєшся, твій життєвий шлях і взагалі про себе трошки.
Ага, гаразд. Ну, я все почалося з того, що я почала співати ще з 5 років. У мене навіть є, типу, відоси, там, де мені 5 років, я біля стінки стою і співаю про кохання, хоча, типу, 5 років, що ти там. І там дуже, дуже смішні слова, типу, о, сніг, пісок, ну яка класна була дискотека. <laughs> От, і я була дуже замкнутою дитиною. Я мало з ким спілкувалася там, не знаю, з тваринами, з природою. От, і музика — це було те, що я відчувала дуже глибоко. І, типу, якщо у мене був плеєр і були батарейки не сівші, то мене просто ні для кого більше не існувало. От, і це мене рятувало у дуже багатьох таких складних життєвих ситуаціях. От, і потім я почала писати вірші, напевно, мені було років 11, мене запросили написати для газети. От, і, так.
В 11 років?
І я написала вірш про суїцид. <laughs> От, але мама не дозволила цей вірш здати, мені довелося переписати, написати більш нормальний віршик. От, так, я також була шокована, мама так точно.
Я, якщо чесно, шокований трохи зараз.
От, і я, якщо чесно, не думала, що колись я буду писати пісні, хоча я завжди хотіла бути артисткою, хотіла створювати, хотіла бути на сцені, робити шоу. Я завжди захоплювалася різними шоу, які дивилися по телебаченню. Для мене це був як інший світ. От.
І почала писати пісні, коли закохалась перший раз. Я так закохалась в хлопця, і він дуже любив, типу, Чайковську, Дакуку, Земфіру.
Угу.
От, і він мені каже: може, ти напишеш пісню? А я кажу, то я напишу. Він каже, ти пробувала? Я кажу, ні. Він каже, так як ти можеш знати, що ти не можеш? І я така, ну, резонно. <laughs>
Це в мене перший раз в інтерв'ю, що мені вже скільки, 3 хвилини не дають ставити слово.
Я вибачаюсь.
<laughs> Ні-ні-ні, все добре.
<laughs>
Це наприклад, ну, це дуже зручно для мене.
А так? Супер.
От, так. Тобто ти людина-перформанс, та? Не можна обрати щось одне, чим ти хочеш займатися.
Так. Я вважаю, що артист, в першу чергу, це людина, яка може все. Вона може і зіграти в фільмі, і зробити шоу. І тому що, ну, типу, якщо ти просто співаєш, і коли там на тебе направлена камера, ти починаєш шарітися, то ну, це неможливо. Ти повинен якби бути яскравим, ти повинен зніматися в кліпах, фотосесіях, ти повинен ходити на різні вечірки, знайомитися з купою людей. Для цього ти повинен бути дуже харизматичним. І, ну, типу, я знаю, що цьому всьому можна навчитися. Тобто я не народилася з харизмою, я не народилася якоюсь, типу, суперсоціальною, я це все в собі зрощувала, скажімо так.
Угу. Добре. Давай почнемо спочатку твого творчого шляху.
Угу.
Ти у нас з Києва.
Ні.
Ти не з Києва.
Ні, я не з Києва.
Оце в мене інформація неправдива.
<laughs> Я жила в Києві 4 роки, але я родом з Донецьку.
З Донецьку.
Так, ну, з Донецької області.
Можливо, виправ мене, якщо я не правий, але чому я сказав, що ти з Києва? Тому що я чув найбільше різних історій, або що ти з кимось співпрацювала саме з наших якихось відомих людей саме в Києві.
Ага. Так, тому що до того, як я приїхала в Київ, я просто навчалася, і я коли я почала писати пісні у 17 років, а в 18 років я тільки приїхала в Київ, і тобто почала якось вже працювати з цим. А до того я була сірою мишкою, яка боялася взагалі <laughs> заговорити з людьми, от, і сиділа замкнута в себе у кімнаті, в гуртожитку. Навіть якщо люди стукали, типу, я робила вигляд, що мене нема. <laughs>
Тобто творчо ти народилася все-таки в Києві.
Так. Напевно, можна сказати так.
Тоді розкажи, будь ласка, про твій контакт з нашими українськими зірками, там, можливо, якимось в Києві, тому що я чув, що все-таки з деякими з них ти знайома особисто і, можливо, навіть співпрацювала, якщо не помиляюсь.
Так, у мене взагалі, я не знаю, чи я можу висвітлювати цю історію, але, типу, у мене, наприклад, ексклюзивна інформація.
Я думаю, нам можна ексклюзивну інформацію надати.
Є такий гурт «Пацики з Франика», вони зараз доволі популярні у своїх кругах. У мене була така ситуація, я навчалася у аранжувальника, і я одного разу прийшла, і він каже: слухай, тут є гурт, Їм треба записати куплет, приспів точніше.
Угу.
От, і сьогодні повинна була прийти вокалістка, але вона вагітна, в неї там почали схватки, вона поїхала. Типа, ти ж вмієш співати, <laughs> коротше. І я така, да, вмію. І, коротше, я заспівала пісню, все всім сподобалось, і ця пісня потім був якийсь конкурс в Києві, на якому за перше місце підписували контракт з гуртом.
Угу.
І ця пісня виграла. Але фішка в тому, що вокалістка відкривала рот під мій вокал. От.
<laughs> Цікаво.
<laughs> Так.
А тобто вона не досі як вокалістка?
Так, і вона я з ними маю дуже класні відносини, і ця вокалістка дуже класна. Просто вони думали, що це записала не я, а записала вагітна жіночка, яка, типу, ну, не може в конкурсі брати участь.
Угу.
І коли фронтмен дізнався, побачив мене, дізнався, що це я, він такий, типу, блін, ми б знали, можливо, ми б якби з тобою заключили всі документи, але на той момент вони заключили документи вже з цією дівчиною, не можна було щось змінити.
Угу.
От, тому так от вийшло. І досі я інколи, ну, я стежу за ними в інстаграмі, <laughs> я дивлюсь, відео пройшло вже 10 років, вона от всюди вже її голос, а в цій пісні вона <laughs> відкриває голос мені.
Угу. А на концертах вони як запускають фонограму, чи вона.
Та, ну, типу, вони як наче вживу, але ця пісня, мені здається, що конкретно приспів, ну, фонограмний, тому що от, я не розумію, чому вони не переписали, але, типа, ну, є як є.
Це ж треба так запарюватися. <laughs> Ну, може, це якась така шана тобі за твою роботу.
Так. От. І в Києві я познайомилася з Рожденом Манусі, якщо ти знаєш такого співака.
Взагалі не в курсі.
Це, мені здається, що це найнедооцінений співак в Україні. Ну, він зараз вже не в Україні, наскільки я знаю. От, але в нього, ну, просто неймовірні пісні. Я дуже обожнюю його. Я зростала, типу, там, Чайковська, Дакука, Рожден і Земфіра. Це база, ну, мого <laughs> такого, на кого я рівнялась творчо. От, і ми намагалися з ним співпрацювати, але він дуже творчий і якось не склалося щось кудись туди-сюди. От, мене кинули на бабки в Києві, і я приїхала в Одесу. І от в Одесі вже почала там співпрацювати з продюсеркою.
Угу.
От, але все закінчилося не дуже.
Ну, як цю тему упустимо, чи будемо її розганяти?
Напевно, я можу сказати просто в декількох словах, що вона дуже сильно вкладалася в наш проект. Вона оплачувала дуже, ну, певно, 70 або навіть 80% всіх затрат. Типу, ми записали альбом, ми зняли 3 кліпи, ми там робили стратегії. Я відповідала чисто за креативну частину, тобто я співпрацювала там зі звукарями, це за цією всією штукою.
Угу.
От, і ми записали, і насправді продукт був дуже класний, він був комерційний. Я впевнена, що якби ми його випустили, цей альбом, то я б зараз не сиділа, не давала тобі інтерв'ю, а, скоріш за все, <laughs> вибач, ні.
Якось образливо звучало. <laughs>
Але я дуже рада, я дуже рада. Можливо, б сиділа зараз там десь, планувала фіт з Дорофєєвою. От, але, типу, альбом повинен був вийти 24 березня.
Угу.
Почалась війна за місяць до цього, і всі пісні російською були майже. Тому цей альбом не побачить.
Слухай, люди, які, можливо, люди, які будуть дивитися інтерв'ю, знають, в мене така сама історія була взагалі. <laughs> Абсолютно.
<laughs> Ти мене розумієш, багато хто зіткнувся з цією шляпою.
Я те розумію, так. Слухай, такий складний час для української творчості зараз <laughs> і для українських артистів в тому числі.
Так, але ти знаєш, я перекладаю зараз свої пісні, і я думаю, що воно повинно так було бути, тому що пісні, як наче, зовсім по-іншому сприймаються.
Звичайно.
Взагалі, коли я співаю українською зараз і розмовляю українською, я відчуваю собі зовсім іншу енергію, яка мені більше подобається, якщо чесно. Вона не така драматична, як російська.
Я не знаю, як на рахунок перекладу, я просто не перекладаю вже готовий матеріал. Я більше схиляюсь до того, щоб робити новий, створювати.
Угу. Так, розумію.
От. Але історія так, досить повчальна для всіх взагалі.
Просто розумієш, для того, щоб мені створити новий матеріал, мені треба, ну, себе...
Натхнення. <laughs>
Так, а для того, щоб отримати натхнення, мені треба розтрощити себе в пух і прах. Я не готова до цього.
Я розумію. <laughs> Люди, в яких в житті все добре, зазвичай не займаються творчістю.
Або пишуть веселі пісні.
<laughs>
Я не знаю, як вони це роблять, але такі є.
Я також не розумію. Тому зараз в моєму особистому житті творчості дуже мало.
Угу.
От.
Серйозно?
Так. Що в мене зараз все добре. <laughs>
Едуард, нам потрібно з тобою щось придумати.
Так. Я думаю, що на сьогодні це інтерв'ю можна завершувати, але, Ніна, з тобою було дуже цікаво спілкуватися. Я б з задоволенням, напевно, більше розкрив тебе як особистість в наших сюжетах.
Угу.
Але на сьогодні це все. Дуже дякую тобі за інтерв'ю.
Дякую тобі, що запросив, мені дуже приємно.
От.
Всім гарного дня.
Я хочу побажати тобі перед тим, як ми завершили, далі творчо зростати, розкривати себе як артистку.
Угу. Угу.
От. Ну і просто удачі та любові по життю.
Дякую велике. Тобі також я бажаю повернутися все-таки до написання і реалізації творчості, тому що я чула, як ти співаєш, мені дуже подобається.
Дякую, дякую. Дякую. А вам дякую за увагу. Всім гарного дня.
Па-па!